Доброго ранку, діти! Сьогодні я прибиралася в кухні та побачила, знайшла ось такі тарілочки. Подивіться, у мене є глибока, велика тарілочка. Бачите, яка гарна? Прикрашена візерунком. А є тарілочка біла, і на якій немає малюнків. Ще знайшла ось таку маленьку, але з малюночком. Дуже гарна тарілочка. І ще в мене була ось така малесенька тарілочка. Але вона також з малюночком. Бачите, діти, скільки різних тарілок і всі виглядають по-різному. А у вас яка тарілочка гарна? На ній щось намальовано? Покажете мені, яка ваша найулюбленіша тарілочка? Діти, а сьогодні я пропоную вам прикрасити біленьку тарілочку геометричними фігурами. Ходімо, спробуємо. Ось таку тарілочку сьогодні я пропоную вам зробити. Подивіться, тут є і коло, маленьке, велике та трикутники. А подивіться, якого кольору? Жовтого, блакитного та зеленого. У мене є ось така форма тарілочки. Є вирізані геометричні фігури, матусі вам допоможуть. Нам потрібна клейоночка, серветочка, клей та пензлик. Візьмемо наш пензлик і будемо наклеювати наші фігури. Я розпочну з маленьких. Працюємо на клейоночці. Ось так маленькі я буду наклеювати посерединці. І обов'язково користуємось серветочкою. Ось так. Маленьке коло наклеїли. Тепер давайте наклеїмо велике. В мене вони жовтого кольору. Змащуємо клеєм та будемо наклеювати. Один вгорі, ось так, знизу, та по краях. Ось так, так.
Ось так. І в мене залишились трикутнички. Візьмемо трикутничок, мастимо клеєм та будемо наклеювати поміж жовтеньких кружечків. Ось так. Прибираємо серветочкою зайвий клей. Ось так, і ще трикутничок. Ставимо наш пензлик, він нам більше не потрібен. Ось така тарілочка в мене вийшла. В мене вийшли ось такі тарілочки. А я буду чекати на ваші тарілочки. Можливо, ви використаєте інший колір або якісь інші геометричні фігури. А ще я хочу, щоб ви показали мені свою найулюбленішу тарілочку. Я буду чекати на ваші фото. До побачення!